Будемо про війну говорити, передовсім про сьогоднішню, про вчорашню і про завтрашню. Отже, давайте подумаємо, що відбувається на фронті. Дивіться, наскільки ми взагалі можемо в це вірити, в інформацію як позитивну, так і негативну, тому що от було все позитивно, а вчора з'явилася інформація, що десь там, біля Бахмуту, знов, знов небезпечно і так далі. В принципі, от такий громадянин, як Микола Вересень, йому варто, ну йому все одно варто, він все одно це буде робити, переглядати, що відбувається на фронтах. Але варто йому беззастережно довіряти всім, навіть українцям, які брешуть все одно, і під, під час війни ніхто не буває такий, що правду казав, але все ж таки брешуть менше, ніж росіяни. Чи, чи дійсно там такі вже ускладнення, що на них треба звертати увагу, чи, чи все, чи як вчить нас великий Путін, все йде по плану?
Знаєте, я думаю, що все-таки варто тут виходити з такої штуки, як довіряти в першу чергу нашим одночасно офіційним і неофіційним джерелам, і якщо вистачить можливості, то намагатися просто співставити картину. Тому що от ця от навіть дихотомія, що намагатися події на фронті описувати або виключно позитивно, або виключно негативно, ну вона не відображає реального положення речей. Ну, якщо брати навіть поточний актуальний контекст, то, да, от якщо ми спробуємо, ну, там, розсипати приклади по фронтовій обстановці, то побачимо, що якось воно... М- от, росіяни намагаються наступати в районі Куп'янська, росіяни намагаються штур... Куп... ну, на Куп'янському, на Лиманському напрямках одночасно намагаються наступати. На Бахмутському конт... на... напрямку теж намагаються постійно контратакувати. На південному напрямку загалом просування йде не настільки блискавично, як всі сподівалися. Очевидно, я так підозрюю, що поки не став відомим реальний масштаб мінної загрози, навіть військове командування задум виглядав приблизно так. Нажимаємо на газ на леопардах і за два-три тижні маємо бути в Мелітополі. Ну, тому що всі хочуть, ну, класика військового мистецтва, навіть спочатку, якби і росіяни собі, ну, скажімо так, критично налаштовані росіяни, які там люблять дружити із сердитими патріотами з Міноборони Р Ф, розповідали, що треба наступати швидко, щоб мінімізувати власні втрати. Ну, якби в нашому випадку, ну, очевидно, був розрахунок на те, щоб наступати швидко. І, відповідно, якщо ми візьмемо такий негативістичний ключ, то можемо зробити висновок, що у нас на фронті справи йдуть не так добре, як передбачувалося. Але можна ж подивитися виключно з позитивної точки зору, що там росіяни хоч і зібрали дуже, перепрошую, велике стадо, аж шістдесят тисяч осіб на Куп'янському і Лиманському напрямку, ні, на, тільки на Куп'янському під, шістдесят тисяч осіб, Куп'янський, Лиманський напрямок загалом, загалом сто двадцять тисяч осіб. Але виходить, що при цьому всьому масштабі росіяни не можуть одночасно це військо ввести в бій, чи то по організаційним, чи по іншим причинам. Відповідно, навіть кількість сутичок там на цих ділянках обмежиться орієнтовно сорока на добу, хоча там на Бахмутськ, ну, виключно на Бахмутському напрямку, взимку в розпал боїв, навіть коли ми там задавались питанням, де довго ми ще будемо говорити про Бахмут, виявилося, що довго. Там тільки біля Бахмута було сто. От щось не так там іде. І навіть при, здавалось би, дуже великій кількості російських військ, вони там, виходить, намагаються протиснути вже два тижні, і поки що їм нічого не виходить. Бахмутський напрямок, там теж ж історія така то вийшла, що росіяни змогли
О!
збільшити угрупування військ удвічі, до п'ятдесяти тисяч. Наступати, як там, контратакувати чим росіянам там є ще. І тут виглядає чомусь дивом, що ми там наступаємо. При тому всьому е, обсягу сил та засобів, які росіяни намагаються застосовувати, що вони ще навіть відновили чомусь ці десантно свої штурмові війська, там виглядає дивом, що ми наступаємо. Дивом. Знову ж таки, якщо от е, брати південь той самий і зважити на те, що дуже багато пакетів там по бронетехніці, навіть по засобам розмінування, ну, явно впиралися в стандарти НАТО, які в виконанні німецького конструктора так і вийшли. Ну, я зараз просто поясню, можливо, нашим глядачам, що я зараз посилаюсь на той приклад, який вже став широко відомим у наших ЗМІ, коли наш боєць під час візиту на фронт одного із депутатів німецького Бундестага, який там вважається великим другом України, і першим накрипив, став закликати Німеччину дати танки, так от наш боєць тому німецькому депутату Бундестагу так і прямо розказав. Знаєте, от ми коли питали, як там найновіший Леопард два А шість використати ефективно проти мінного поля, ну, як подолати мінне поле, нам інструктор сказав, так даже ж та карта в мінне поле двісті на сто метрів, от от об'їдете. Ну, і виходить, що навіть зважаючи на те, що, по-перше, рівень мінної загрози виявився реально непередбачуваним і засобів для його подолання не так багато, як би всім хотілося. Більш того, навіть е, оця от штука, що російські Ка п'ятдесят два постійно нависають, їм заважають рухатись вперед. Вийшло, що росіяни невідомим для нас чином змогли виправити технічні проблеми цих вертольотів, які, е, які тепер виявилися знову придатні для застосування далекобійних керованих ракет, з якими там можна, ну, які можуть стріляти поза зоною дії наших Пе Зе Ер Ка і вловити один такий вертольот, приціл, ну, воно кажучи, назвемо образно приціл нашого Зе Ер Ка, це вже мистецтво. І от зважаючи на ті всі історії, що навіть там за підсумку там, за понад місяць активних боїв наші війська при цьому всьому змогли взяти, звільнити офіційно підтверджений прямокутник двадцять кілометрів на дев'ять кілометрів, і сіра зона явно вели-, більша за офіційно підтверджені території, ну так от виходить, що насправді ми воюємо, ну на півдні наші війська воюють вище своїх можливостей, тому що, ну, можна навіть сказати так, контрнаступ на півдні – це, можливо, та сама, той самий рідкісний випадок, коли наступаюча сторона не має переваги в силах та засобів. Навіть, можливо, навіть оперативне мистецтво, можливо, довелося підпрацьовувати на ходу, ну, тому що якщо не було можливості врахувати мінну загрозу, ну, щось пішло не так. Багато що пішло не так, і, очевидно, довелося переписувати плани. Ну, от розумієте, от якщо взяти ці всі фактори, висипати, ну, по-моєму, однозначно негативної картини, типу, росіяни наступають, нам всім це не ск...
Да, я розумію, я знаю це.
не вийде. А однозначно позитивної картини, ну, типу, та теж якби не вийде, ну, тому що, якщо, знаєте, ну, якщо вже командуючий цілим угрупуванням військ Тарнавський інтерв'ю західним ЗМІ чисто визнав, ну, що щось пішло не по плану, ну, знаєте, говорити, що це все виключно все позитивно, нас іде на фронті, ну, теж якби не доводиться. Тому, от буквально, але ще й плюс ще ж така історія. Росіяни, коли намагаються вкидати якісь там звістки, що вони там чи то звіль... вони звільнили, чи у нас звільнили, вони в першу чергу виконують дві задачі. І в, в рамках жодної з яких це, ну, ми не маємо бути аудиторією. Перша задача – це підтримання бойового духу своїх військ. Це або там десь от надихнути і розповісти, знаєте, у нас там є якась існуюча перемога, давайте, як там, накатім, вперед, братья, работаем. Ну, або ще інший момент, коли в них там десь втрачена ситуаційна обізнаність, ну, от старий прийом, який вони використовували ще з часів контрнаступу на Харківщині, що там закинути десь там, ну, завідомо неправдиву тезу, а там, ну, перепрошую за мову оригінал, що там хохли где-то наступають там-то. Зазвичай в таких випадках прибігали наші як там, добропорядні громадяни і розповідали, ні, неправда, ви там все брешете, наші війська вже там-то. Да, от росіян, так, система управління військами е, налаштована, що іноді вони самі про події з фронту дізнаються про теле, із телеграми. Відповідно, починають там десь, дізнавшись істинне положення речей, десь там починають ну, атакувати чим тільки завгодно. Ну, тому що якщо навіть є неофіційні повідомлення про те, що росіяни намагалися знищити, ну, той передовий загін наших військ, який опинився на іншому березі Дніпра біля Антонівського мосту ракетою «Іскандер», їм це не вийшло. Тобто можна лише уявити, по-перше, наскільки вони керуються телеграмом іноді для управління військами, а по-друге, наскільки вони фруструють, дізнавшись про е, ті чи інші наші успіхи військ із телеграм. Але, зважаючи на цю всю специфіку, ну тут просто, знаєте, не те, що якби е, от, чисто із задачі якоїсь там об'єктивності чи необ'єктивності, що росіян читати не варто, тут просто в них, у людей свої задачі. От е, не варто допомагати цим от людям виконувати свої задачі. Е, от, е, а то, що там стосується якихось, ну, я б не сказав би, об'єктивних тенденцій, в принципі, ведення війни у світі як такої, ну, можна взяти, наприклад, відкритий сайт Британської аналітичної установи Русі, це, знаєте, або сайт всього Міжнародного інституту стратегічних досліджень, там і ай ай ес ес, який взагалі-то укладач цього довідника The Military Balance, найбільш детального по всім. Грубо кажучи, можна собі там зробити, навіть якщо хочеться щось дізнатися цікаве світу військового мистецтва, можна просто взяти зробити свою підбірочку західних аналітичних установ і ранкову каву починати з них, а не з читання росіян. Ну, тому що там просто в них більше написано.
Окей, значить, я, пане Іване, я правильно зрозумів, у мене таке маленьке додаткове питання, що ще є питання людей, які пишуть, що у них, вони не добирають слова. Тобто кожну ситуацію можна описати так, і, і вона правдива буде. Да? Просто якщо сказати, що там напруга і, і вони атакують, після цього через кому можна сказати, що вони атакують, але нічого не виходить. А коли ти не кажеш, нічого не виходить, таке враження, що вони атакують, а ми відступаємо. Тобто тут ще питання лінгвістики просто, да? Тут питання навіть не військове, а щоб той військовий переклав на таку мову, чи той експерт, яка буде зрозуміла і буде відповідати реальному стану речей. Але у мене друге питання, чисто військове. От ви сказали, там п'ятдесят тисяч, там шістдесят, там сто, там сто двадцять. Вони один одному не заважають, бо у мене зараз, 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 зараз. Юла, я передзвоню, sorry, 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 sorry. От, тобто в моїй голові, ну окей, у тебе є фронт, ну умовно, десять кілометрів. І у тебе на фронті десять кілометрів стоять сто тисяч, п'ятдесят тисяч, немає значення. Я собі сижу, думаю, ну, ну і, і що це означає? От сто тисяч людей на такому фронті, ну це як, знаєте, ну, ну ти не пролізеш, да? Це, це, ну, це важко. Тобто у мене інколи виникає враження, що є ще такі помилки у росіян, може і у українців є, я не знаю просто про це, що у них настільки велика кількість людей на фронті, що вони один одному заважають. Ні, такого нема.
Ну, знаєте, можна переформулювати так. Настільки велика кількість людей на фронті, що, можливо, є проблема підняти їх всіх одночасно. Ну, тому що ми ж зараз з вами говоримо в випадку, що про Бахмут п'ятдесят тисяч, знаєте, от буквально той сенс можна п'ятдесят тисяч під Бахмутом, тому що тут питання не тільки в тому, що в травні дві тисячі двадцять третього року їх там було всього двадцять п'ять тисяч, але тому що давайте пригадаємо, що приблизно п'ятдесят тисяч – це ця вся орда, яка сунула на Київ у лютому дві тисячі двадцять другого року. І це було достатньо, знаєте, ну, виходить, що росіяни в буквальному сенсі дивом не дійшли хоча б до передмість Києва. І от виходить, що там під Бахмутом таке угрупування. Куп'янське, Лиманське напрямки одночасно сто двадцять тисяч. Це можна так от вирішити очі, тому що, ну, це виходить, от такою масою навченої військ росіянам вистачило, щоб так швидко взяти південь. Але якщо ж далі виходити з того, що росіяни, ну, по якимось незрозумілим причинам, ну, якось знизили інтенсивність атак, ну, за добу. Тому що, знаєте, ми навіть можемо ще ж, до речі, побачити таку річ, чому, наприклад, втра-, Генштаб на вихідних звітує про втрати росіян менше, ніж звичайні ж будні. Бо росіяни рідше в вихідні входять в атаку. Можливо, росі-, російське військове командування, якби зваживши всі якісь фактори, що є проблеми з дисципліною. Ну, тому що якщо м- як там, не знаю, так, вагнерівщина, вагнерівщина в армії могла ще призвести до того, що мало того, що якби стиль, копіювання стилю бойових дій, так ще й стиль, копіювання стилю репресій, від яких там основною боєздатною одиницею стає невеликий колектив, штурмова група. Хоча якби ці всі, ну, там, російські військові теоретики, які і тусуються і сердитими патріотами, і заодно консультують Міноборони Р Ф, ну вони давно з-, говорили про те, що якби от, це дуже погано, що ми з батальйону тактичних груп деградували до штурмових загонів, було б гарно ходити в атаку дивізіями одразу. Отак от піднялись і на Лиман пішли дивізію. Можливо, ще в них ще може бути такий фактор, що росіяни намагаються ще таким чином якби розрахувати, називаємо так, гру вдовгу, що якби зосередити якусь там певну масу небоєздатних військ. Ну, тому що виходить, що п'ятдесят тисяч росіян під Бахмутом можуть запекло контратакувати, а сто двадцять тисяч росіян на Лиманському, Куп'янському напрямку намагаються, скажімо так, вяло текуче атакувати протягом двох тижнів, десь їм вдається проламати наші позиції, десь вони потім ці позиції відбуваються. Ну, тобто питання з якістю явно є. Ну, тобто, повторю ще раз, не те, щоб вони заважають один одному, але очевидно, що якби російське командування, якби я розумію, що якби нема можливості підняти всіх одночасно в атаку, можливо, намагається зберегти то, що, ну, певну живучість своїх кадрів, щоб потім їх можна було витри-, ну, використати для якихось більш таких довготривалих речей, ну, як, наприклад, спроба чергового великого наступу. Ну, бо за логікою, коли має закінчитись наш контрнаступ, і наші сили вичерпаються, вони зможуть спробувати перейти в атаку. Можливо, на такий от період, типу осінь, зима дві тисячі четвертого року, вони якраз і сподіваються, коли отак от просто нагнали туди війська, але не поспішають їх вводити всі в атаку.
Окей, ну от вам особисто, коли ви аналізуєте собі там, уявляєте собі ситуацію, у вас є не, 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 неспокій? Чи ви, ну тому що з одного боку, ну є, має бути, а з іншого боку кажуть, що наші не задіяли ще всіх можливостей і, і чекають, теж чогось чекають, і, мабуть, там знають, чого вони чекають, той Залужний. Тобто, наскільки це е, оця не, не, не швидкість, скажімо так, така повільність, вона е, е, завдає вашим розумовим здібностям неспокій. Отак.
Ну, знаєте, якщо ви говорите буквально, ну, на так, ну, в такій ситуації бути абсолютно спокійним, холоднокровним, та все, то ти, ну, не вийде. Можемо пригадати навіть класичний приклад сімнадцять миттєвостей вести, коли якби Сіріус був настільки ідеальним, що, вибачте, спалився на тому, що демонстрував непомірний оптимізм, там, де його, його не мало би бути. Але якщо говорити, але чи впадаю я особисто при цьому в настрій, все пропало, все видохлося і тому подібне, ні. Ну, тому що, можливо, ми от зараз на цьому прикладі, коли там були, могли бути цілком розрахунки, справді, що жмемо на газ в педалях в Леопарді два і за два-три тижні ми Мелітополя, в підсумку вийшло, ну, таке повільне прогризання оборони ворога в стилі Першої світової війни, що, можливо, ми просто от зараз на наших очах проходимо новий виток військової, ну, еволюції військового мистецтва, і його треба буде від-, переосмислювати відповідно. Ну, тому що Ну, хто ж, хто ж міг очікувати, що десь от на якийсь ділянок фронту ударні вертольоти можуть бути отакою масовою обороняючою силою. Ну, тому що росіяни ті ж самі Ка п'ятдесят два створювали приблизно під таку саму концепцію, як і американці ці Апачі. Ну, тобто такі глибокі рейди для ударів по, десь там, по об'єктам противника, а не так, що вилітає ще така, ну, так, літаюча батарея протитанкових ракет. Ну, не для цього. Міни настільки в своїй історії теж ще ніхто не ставив. Ну, тому це теж виникло окремо цікаве питання, як тоді бути змінною загрозою для бронетехніки. Ну, тому що я думаю, що, можливо, навіть на складах всього НАТО, навіть якщо пошкребти і неробочі зразки, там, і, і не тільки мінітрали, але й системи розмінування типу як цих радянських Хур сімдесят сім чи американських М п'ятдесят вісім, може не знайтись. Ну, і з тим теж треба щось робити. Плюс от дрони камікадзе російські в тих чи інших формах, ну це, на жаль, дуже така ефективна річ, і, можливо, вони навіть працюють ефективніше, якщо брати історичні якісь там аналогії проводити, ну навіть ефективніше цих радянських кукурузників, які літали вночі бомбити з невеликим бомбовим навантаженням. Ну, як мінімум, ефект той же самий, і чому у нас, наприклад, дуже багато криків виникає, чому у нас нема своїх масованих виробництв ланцет? Ну, тому що, на жаль, росіяни таке це демонструють. Навіть в чомусь, знаєте, виходить така історична паралель з Першою світовою війною, що спочатку танки виявилися таким от ефективним засобом прориву оборони, як раніше очікувалось, і тут, знаєте, от прям нарочно не вигадаєш, з'являється новина, що десь там в Америці навіть почали виготовляти роботів вогне, з вогнеметами для комерційного користування, але тут в буквальному сенсі згадуєш, що от німці для прориву цього позиційного тупіка в Першій світовій війні використовували вогнемети. Плюс, навіть виникла історія, от, особливо, знаєте, для в чомусь революційна, в принципі, для пострадянської, скажімо так, військової школи, що знаєш, що з російської сторони, що машини з бронюванням танків, і які оснащені за принципом їздять і стріляють, вони виявились от якраз такі потрібні для нашої піхоти. Ну, от, і тут я зараз говорю просто не про, навіть не про те, що Б М П Бредлі виявилися неочікувано ефективними в іншій ролі, аніж думали. Нас ж думали, що це буде такий знищитель радянських Т сімдесят два, а це виявилась дуже надійна машина бойової піхоти, яка дуже, навіть, в принципі, там є ремонтувати після критичних влучань, не те, що якби там Б М П, братська могила піхоти. Так чи ж виявилося, що, по-перше, з нашої сторони почали виникати, ну, навіть якщо в кустарних переробках і одинично, але переробки із старих Т шістдесят чотири на бронетранспортери, ну, типу ізраїльських оцих Арзахріт і, і Намер. Почали навіть оці трофейні Т шістдесят два переробляти, ну, скажімо так, на гібриди з баштою з Б М П два, ну, тому що машина з бронюванням танка, навіть якщо там озброєна гарматою від Б М П, воно їздить і стріляється краще, ніж нічого. І навіть, скажімо так, за деякими з відкритих джерел, які не знаходилися офіційного підтвердження, але ми про них говорити можемо, навіть ці старі словенські М п'ятдесят п'ять С, ну, грубо кажучи, модернізовані Т п'ятдесят п'ять, своє застосування е, знайшли. До речі, це якраз один з таких невеличких прикладів, які там потім подовжу лінію, чому я там, наприклад, в одному з питань закликав, якби нам іти середньозважено і опиратися таки на наші джерела, першоджерела, тому що ж там був під час спроб росіян на Куп'янському напрямку атакувати, ну епізод, наче вони Краснополем попали по одному з таких старих танків. От все, от перемога, перемога, а потім виявилося, що той Краснополь, ну, на ньому просто поби, побили один із цих смотрових приборів наводчика. Грубо кажучи, танк треба в ремонт, але вундервафля російська спрацювала не так, як треба. В нас же спочатку поспішили понести, а Краснополем підбили словенським п'ятдесят п'ять ес, гори які. Ну, треба дочекатись без нашої сторони версії. Ну, це просто для... Це...
Іване, дивіться, чому я ставлю ці питання? Ну, бо я все ж таки більш політично щось там намагаюся зробити вигляд, що я щось розумію, а не військово. А політично виходить так, що все одно, як би не було, в інтересах України, ну, якийсь, може, не повний, але, може, якийсь наполовину успіх, як я собі уявляю, до, ну, до зими або взимку. Ну, чому? Тому що тоді виходить так, що будуть, якщо буде успіх, то західні політики скажуть молодці, припинять свої вмовляння, давайте миритися з кацапами. А на Вашингтонській зустрічі, хоча вчора мені сказали, що вона буде не в квітні, а швидше за все вона буде на два місяці відтермінована, може якраз теж а, в липні, і якраз може саме тому, що оце є затримка в наступі, але в результаті е, оцей відбиток військових успіхів чи неуспіхів на політиці дуже буде даватися в знаки. То ви думаєте, які, є якісь такі шанси, що е, може не так швидко, може всі так мріяли до, до вересня, в прекрасний місяць, натякаю тонко, але там може до листопада, до грудня якось воно кудись може просунутися? Чи ми в принципі не маємо права на такі роздуми якраз через те, що ну війна à la guerre comme à la guerre?
Знаєте, якщо вже виходити з такого ракурсу, і особливо так описати таку комбінацію. От я, типу, як людина, як там щось розуміється в військових справах, або там дотичні до політичних справ, я б можу поставити питання так. Можна вже заздалегідь насправді продумувати, що можна буде подати західним союзникам як нашу видатну військову перемогу. Тому що, ну, насправді все ж залежить від, зараз дуже багато, як можете ви навіть в першу чергу простежити, залежить від мистецтва трактування заголовків. Ну, тому що навіть одна із, ну, от ми говоримо станом на понеділок сімнадцятого липня, от на вихідних була ж публікація New York Times, яку, знаєте, Різні люди обрали різну стратегію прочитання. Що якби середньо зважено виглядало так, що на перших порах Україна втрачала до двадцяти відсотків бронетехніки, задіяних в боях, це якщо опиратися на дані з Орекс і відео соцмереж. Але тепер втрати зменшили завдяки десяти, до десяти відсотків завдяки застосуванню методам дистанційної війни. От можна було би брати нас і хвалити всі, що, мов, от, і написати: Захід нас хвалить за застосування методів дистанційної війни, які зменшують втрати. У нас вчепились, що от Захід нас ругає за те, що двадцять відсотків техніки втраченої. Я так розумію, що, судячи по тональності західних союзників, от вони якраз за те, щоб ми розвивалися в методах такої дистанційної війни. І, до речі, теж от ми от дуже багато пропускаємо, хоча можна було б вигідно продати. Ну, гаразд, навіть якщо там британські Storm Shadow не викликали особливого ажіотажу, ну, тому що всі і так чекали, що, що британці, як там рівень очікувань від британців взагалі дати авіаносець, не менше, не те ж там якусь далекобійну крилату ракету. Але, ну, по-перше, Макрон, Макрон, Франція, русофіл, от людина, яка там за діалог з Путіним раптом дала нам далекобійну ракету, ну, не просто далекобійну ракету, щоб вбивати росіян. Вважайте, що ця е, скальп, ну, це друга за потужністю в французів ракета повітряного базування, тому що найбільш потужна це взагалі ес ем пе а, аналог Х двадцять два, який вішається під Рафаль і розрахований виключно під ядерну боєголовку. Тобто, виходить, Франція зробила революційний крок, давши нам ракети, яка, які мають вбивати росіян, навіть якщо з обумовкою на нашій території, не на території Р Ф. Вже певна революція на Заході трапилась. Навіть в випадку з американцями самими, які там розповідають, ну, у нас виникає питання, коли ж буде Атакамс, ну, а та, і підводять під це все політичне питання, насправді навіть за Атакамсами питання в тому, що ну, ці ракети від, вже двадцять років назад відслужили свій нормативний строк служби, як виявилось. Їх треба відремонтувати банально. І поки ця вся проблема з ремонтом ракет відбувається, от Білий дім пригадує такі красиві політичні відмазки, і в нас тут змагається в Міністерстві політичної риторики, чому за США боїться якоїсь там ескалації. Ну, слухайте, ну, от, ну все дуже просто, ракету полагодити треба. Ну, тому що якщо, наприклад, Росія, росіяни собі, наприклад, теж не зможуть признатися в тому, що деякі з комплексів «Іскандер» в них вже відслужили нормативний строк служби, їх треба м- під ніж, або, можливо, інші якісь там ракети служили строк служби. В них там інша, точно в цель, ми типу потужні. От і американці намагаються видавати себе як потужними. Якщо вже далі говорити про ці самі ракети як метод дистанційної війни, ну давайте почнемо з того, що після того, ну, тут мало, тут можна відмірювати навіть не період, коли ми попиляли стратегічні бомбардувальники і запас ракет до них. У нас, в принципі, не було настільки далекобійних керованих ракет до тактичної авіації, ну, типу літаків Су двадцять чотири, з дальністю стрільби, ну, хоча б двісті п'ятдесят кілометрів, і не було навика застосування такого озброєння. Виходить, що в випадку з далекобійними ракетами, ну, от, Storm Shadow і французьким Скальп, технолог... революція вийшла не тільки в тому, що взяли такі специфічні ракети і переробили під наші літаки, але в тому, що наші льотчики буквально на ходу навчилися, як їх використовувати. Ну, бо це специфічна е- наука, і в нас вже дуже багато, скажімо так, молодих пілотів, які під, під час війни е, пройшли навчатися. Тобто навіть це от можна буде продати, що дивіться, як ми ефективно провели. От ми вже тут, як називається,
Да, я погоджуюсь, пане Іван, да, я, мені приємно, що ви так кажете, тому що я якраз вчора з Чернишом говорив, колишнім міністром нашим, і, і він дуже, йому дуже цікаво розвідки, контр, ну, от, ну, людина така, ама, може не аматор, я не знаю, я не, але я його питав, а оці всі розмови про те, що Америка хоче нас штовхнути в обійма Росії, він каже, все це брехня, ніяких там якихось спеціальних злоказньонних, як в російській мові є таке слово, злоказньонних ідей у Америки немає, і, і всі будуть допомагати, і все гаразд. Да, є політичні проблеми, але не аж такі. Ну і це завжди приємно. Отже, пане Іван, я, власне, почув все, що я хотів. Щоб ви не думали, що я вас буду мучити, я нікого не мучую. Я вважаю, що треба дати людям відпочивати в понеділок також.